Бухали, дорогі телеглядачі, телебачення віковічного слова Євангелія від Луки, 10 розділ. В мовах. Брати і сестри, продовжуємо, над деякими євангельськими притчами, які є нагодою змінити перспективу та відкрити себе на надію. Брак надії іноді пов'язаний з тим, що ми зациклюємося на певному жорсткому та закритому способі бачення речей. А притчі допомагають нам поглянути на них з іншої точки зору. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про досвідчену, обізнану людину доктора закону вчителя, який, однак, потребує зміни своєї перспективи, тому що він зосереджений на собі і не помічає інших. Фактично, він запитує Ісуса про те, як можна успадкувати вічне життя, використовуючи вираз, який розуміється як однозначне право. Але за цим питанням криється можливо саме потреби в увазі. Єдине слово, про яке він просить Ісуса пояснити, це термін ближній. Що буквально означає той, хто знаходиться поруч. тому Ісус. Розповідає притчу, яка є шляхом до трансформації цього питання. до переходу від хто мене любить, до хто мене полюбив. перше питання це питання незрілого. друге це питання дорослої людини, яка зрозуміла сенс свого життя. Перше питання. Це те, як ми вимовляємо, коли стоїмо в кутку і чекаємо. Друге, це те, що штовхає нас на нашому шляху. Притча, яку розповідає Ісус, насправді має своє місце дії дорогу. І це важка і непрохідна дорога, як і життя це дорога, якою йде людина, що спускається з Єрусалиму міста на горі, до Єрихону, міста розташованого нижче рівня моря. Це образ, який вже провіщає те, що може статися. буває, що на чоловіка нападають, б'ють і грабують, і залишають напівмертвим. мертвим. Це досвід, який трапляється, коли ситуації, люди, іноді навіть ті, кому ми довіряли, забирають у нас все і залишають нас посеред дороги. життя, однак, складається із зустрічей, і в цих зустрічах ми виходимо такими, якими ми є. Ми опиняємось перед іншим, перед його слабкістю і неміччю і можемо вирішити, що нам робити: піклуватися чи вдавати, що все гаразд. Священник і левіт проходять той самий шлях це люди, які служать в Єрусалимському храмі, які живуть у сакральному просторі. Проте практика служіння не призводить автоматично до співчуття. насправді перше ніж стати релігійною справою, милосердя є справою людською. перше, ніж стати віруючими, ми покликані бути людьми. Можемо собі уявити, що після довгого перебування в Єрусалимі священники Левит поспішають повернутися додому. Саме поспіх, який так часто присутній у нашому житті часто заважає нам відчувати співчуття. Ті, хто вважає, що їхня власна дорога має бути в пріоритеті, не бажають зупинитися для іншого. Але ось з'являється той, хто справді здатен зупинитися. це самарянин, який належить до зневаженого народу. В його випадку текст не вказує напрямок, а лише говорить, що він був у дорозі. Релігійність тут ні до чого. це самар'янин просто зупинився, тому що він є людиною перед іншою людиною, яка потребує допомоги. Співчуття виражається через конкретні жести євангелист Лука зупиняється на вчинках самар'янина, якого ми називаємо добрим, але який в тексті є просто людиною. Самар'янин наближається. бо якщо хочеш комусь допомогти, то не можеш думати про те, щоб триматися на відстані. треба втрутитися, забруднитися, можливо заразитися перев'язує рани, очистивши їх олією і вином вантажить його на свого коня, тобто бере на себе відповідальність бо ти справді допомагаєш, якщо готовий відчути на собі тягар болю іншої людини. він відвозить його до заїзду, де витрачає гроші два денарії більш-менш два дні робочих. і зобов'язується повернутися і можливо заплатити ще раз, тому що інший це не пакунок, який потрібно доставити. А людина про яку потрібно піклуватися, Дорогі брати і сестри, коли ми теж зможемо зупинитися і проявити милосердя. коли ми зрозуміємо, що поранений на дорозі представляє кожного з нас, тоді пам'ять про всі випадки, коли Ісус зупинявся, щоб подбати про нас. Зробить нас більш здатними до милосердя. Тож молімося, щоб ми зростали в людяності, щоб наші стосунки були правдивими і багатими на милосердя. Просімо у серця Христового благодаті мати все більше і більше такого не.